Лікарня продовжує оновлюватись, і окрім таких методів діагностики, як рентгенологічні, ультразвукові дослідження та ендоскопічні дослідження, ми продовжуємо розвивати наш кабінет функціональної діагностики.
За останній час ми отримали три нових діагностичних апарати. Перший діагностичний апарат – це у нас спірограф. Це апарат для дослідження зовнішньої функції легень. Він виконує чотири основні проби, які допомагають лікарям, фахівцям, пульмонологам, терапевтам у постановці діагноза, в проведенні лікування і аналізу проведеного лікування захворювань легень.
Много людей сидит, может,
Апарат називається електронейроміограф. Це апарат для дослідження периферичних нервів та мускулатури. Допомагає лікарям в діагностиці захворювань суглобів, в діагностиці захворювань мускулатури та периферичних нервів.
Ну,
Да. Главное, чтобы он пришел, чтобы вы не ждали, потому что...
согласует, подожди, надо спросить Полину.
І отримали ми апарат холтер, добове суточне моніторування. Це апарат, який на протязі доби записує ритм серця, записує, якщо є порушення провідності і якщо є скриті ішемічні захворювання або скрита ішемія. Вот. Апарат накладається на добу, пацієнт ходить з монітором і з електродами, в тому числі він ще досліджує на протязі доби артеріальний тиск, тобто він, тобто він у нас комбінований апарат. Раніше ми відправляли на це дослідження пацієнтів або в Ізмаїл, або в Одесу. Сьогодні це є в Болграді. Також з спірографом той же момент просліджується, що пацієнти їздили і в Одесу, і в Ізмаїл. А зараз ми це проводимо в Болграді. Да, і ж дуже важливо, всі ці три апарати дуже важливе значення мають для підготовки пацієнтів на, на комісію МСЕК.